Громадам Вінниччини передали вісім шкільних автобусів. Транспорт закупили коштом державної субвенції у співфінансуванні з місцевими бюджетами у рамках реалізації інвестиційного проєкту «Безперешкодний доступ до якісної освіти – шкільні автобуси».
Цьогоріч уряд спрямував сто сорок два мільйони гривень державної субвенції для Вінниччини на придбання шкільних автобусів. Ще шістдесят чотири мільйона гривень дофінансували громади. Це приклад спільного рішення і спільної роботи на результат. Сьогодні передаємо автобуси для Вінницького, Могилів-Подільського і Жмеринського районів. І це вісім автобусів, які вже буквально днями почнуть возити дітей. Власне, реалізація цього проекту – це питання забезпечення доступу до освіти і безпеки дітей. Тому дякую нашим громадам за співучасть. Будемо продовжувати і надалі працювати над реалізацією таких проєктів.
Всі автобуси сучасні та безпечні. У салоні тепло, є все необхідне для транспортної поїздки до школи. Транспорт обладнаний підйомниками для дітей з інвалідністю, які пересуваються на кріслах колісних. Це забезпечує безбар'єрний доступ до освіти для всіх учнів. Мурованокуриловецька і Станіславчицька отримали по одному шкільному автобусу, а Погребищенська, Лука-Мелешківська та Могилів-Подільська – по два.
Сьогодні ми можемо пишатися тим, що вже в Могилів-Подільській громаді всі транспортні засоби по шкільним маршрутам будуть всі нові. Відповідно, ми зробили обмін тих транспортних засобів, які досталися при децентралізації від сільських рад. Це транспортні засоби, яким вже було по десять, п'ятнадцять, двадцять років. Хочу подякувати президенту, уряду, особисто начальнику Вінницької обласної військової адміністрації Наталії Михайловні, що організовуємо такі заходи, які розвивають наші громади і розвивають нашу освіту.
Програма співфінансування дуже є корисною для нас. Ми вже отримуємо четвертий автобус, сьогодні два, але в загальній кількості чотири. І ми хочемо подякувати за це і президенту країни, і уряду, і особисто Наталії Михайлівні, яка багато уваги приділяє місцевому самоврядуванню. Дякуємо.
Вінницька область уже третій рік поспіль оновлює шкільний автобусний парк територіальних громад. Наразі в регіоні використовується вісімдесят подібних автобусів.